Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Олександр Лукашенко тепер говорить, що він не давав жодних гарантій засновнику так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгену Пригожину. Я не повинен був забезпечувати безпеку Пригожина і ніколи в такому ключі розмова і не йшла, сказав Лукашенко. Це досить серйозно відрізняється від цієї розлогої інформації, з якою він знайомив журналістів відразу після закінчення так званого маршу справедливості, організованого Пригожиним та іншими командирами Вагнеру у відповідь на вимогу Міністерства оборони Російської Федерації підписати контракти із Збройними силами Російської Федерації. Тоді Лукашенко якраз стверджував, що Пригожин погодився на перемовини з ним, і він пішов на цю розмову за особистим проханням президента Російської Федерації Володимира Путіна, з яким якраз Пригожин, за словами того ж самого Лукашенка, взагалі не хотів розмовляти. І абсолютно очевидно, мені здається, для будь-якої людини, що якщо мова йде про закінчення заколоту, то мають бути надані гарантії безпеки його організаторам і, звичайно ж, першій особі в цьому заколоті – Євгену Пригожину, який був фронтменом так званої приватної воєнної компанії «Вагнер». Але тепер у Лукашенка абсолютно інша версія подій, що відбувалася під час путчу Пригожина, що мова йшла про те, що він просто погрожував засновнику приватної воєнної компанії «Вагнер» загибелю, і саме тому той погодився припинити цей свій марш. Ну, тобто можна сказати, що та інформація, з якою Лукашенко виступає сьогодні, досить суттєво відрізняється від цієї інформації, яку ми чули від нього відразу після закінчення путчу Пригожина. Однак сам Євген Пригожин, очевидно, вже ніколи не прокоментує цієї інформації, навіть якщо його вбивство було імітоване. Думаю, що ми ніколи не побачимо цю людину у публічній площині. Звичайно ж, Лукашенко вигорожує свого господаря, президента Російської Федерації Володимира Путіна, і запевняє, що той не міг брати участь у ліквідації літака Пригожина буквально за кілька кілометрів від своєї власної резиденції. Ні, в Росії все відбувається стихійно. Я не можу сказати вам, хто це зробив, говорить Лукашенко. Я не стану адвокатом навіть у свого старшого брата, але я знаю Путіна. Це розважлива, спокійна і навіть повільна людина, яка ухвалює рішення з інших, менш складних питань дуже обережно. Тому я не можу уявити, що це зробив Путін, що винен Путін. Занадто груба непрофесійна робота, якщо вже на це пішло, сказав Лукашенко. Хоча, чесно кажучи, не зрозуміло, що тут є такого непрофесійного, коли все керівництво приватної воєнної компанії «Вагнер» знищено буквально одним ударом, можливо, ракети протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації, а можливо, внаслідок вибуху, який був також влаштований виключно російськими спецслужбами, тому що ніхто, очевидно, не має доступу до приватного літака Євгена Пригожина. Ну, в будь-якому разі, головним в цій ситуації є насправді не те, що Лукашенко говорить про свої гарантії безпеки, а те, що бійці так званої приватної воєнної компанії «Вагнер», за словами Лукашенка, залишаються у Білорусі. І це знову дозволяє зробити припущення, що ніякого реального путчу вагнерівців так і не було. Що Путін і Лукашенко організували цю виставу з цією метою, про яку я вже давно говорив, з метою полегшення можливостей гібридної війни Росії проти Польщі і Литви, провокації на території країн-членів НАТО. А для того, щоб зняти з себе відповідальність і поставити країни НАТО перед необхідністю реагувати на цю гібридну війну і вирішувати між тим, як реагувати на таку небезпеку, силовим шляхом, або ж просто заявами про глибоку занепокоєність, чи бити провокаторів на території своїх країн, чи бомбардувати їхні бази на території Білорусі, після того, як Володимир Путін попередив, що удар по території Білорусі буде вважатися ударом по території Російської Федерації. Все це є елементи гібридної війни, до якої Путін може перейти у будь-який момент. І не бути відповідальним за цю гібридну війну – це, як відомо, одна з найголовніших цілей російського керманича. Це теж, мені здається, є абсолютно очевидно. Ну і в цій ситуації, як ми з вами прекрасно розуміємо, Євгена Пригожина могли використати так, що він навіть собі і не уявляв наслідки своєї участі в цій виставі. Спочатку він очолив так званий путч, в якому не було жодної небезпеки для президента Російської Федерації Володимира Путіна. Путч, який дозволив вивести на авансцену очільника Білорусі Олександра Лукашенка і таким чином виправдати переміщення Вагнера на територію Республіки Білорусь ближче до кордонів країн-членів НАТО Польщі і Литви. А потім Путін міг просто розібратися із небажаними свідками цієї своєї авантюри Євгеном Пригожином та його найближчим оточенням. Водночас ситуація із перебуванням Вагнера залишається достатньо стабільною і можна готувати найманців з цієї так званої приватної воєнної компанії і до можливої гібридної війни проти Польщі і Литви, якщо ми говоримо про тих вагнерівців, які знаходяться саме на білоруській території, і до участі в тих збройних угрупованнях, які Головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил Росії зараз створює у Африці, сподіваючись, що Росія зможе взяти реальну участь у битві за Нігер і таким чином нанести удар по позиціях в регіоні Сахель і Сполученим Штатам Америки, і Франції, і тим африканським державам, які б хотіли стабільності на своєму континенті, хотіли б позбутися від російських бандитів, які вже займають досить важливе місце в усій політичній і економічній інфраструктурі африканського континенту. Ну і до того ж теж можемо про це сказати, знищення Пригожина вигідне для Володимира Путіна ще й тим, що надсилає сигнал російській політичній еліті, демонструє, що Російська Федерація входить у зеніт тоталітаризму, що може бути принесений в жертву, знищений навіть найближчий соратник вождя. Так, як це свого часу абсолютно холоднокровно і самовпевнено робив Йосип Сталін, на політичну спадщину якого, очевидно, орієнтується Володимир Путін. Для російської еліти немає вже ніякого іншого вибору, окрім як повністю підкорятися усім найбільш безглуздим бажанням свого очільника. І, звичайно, ніколи не докоряти йому за поразки. Таким чином, Путін просто убезпечує себе від будь-яких наслідків своєї воєнної авантюри з Україною. Він прекрасно розуміє, що люди, які знаходяться в його оточенні, і політики, і чиновники, і олігархи, вони будуть аплодувати будь-яким наслідкам цієї війни. І він збереже владу настільки, наскільки вистачить його фізичного здоров'я. Звичайно, якщо соратники його не вб'ють. Ну і Олександр Лукашенко просто задає, можна сказати, правильний сценарій поведінки для кожного російського боярина у лапках. Він вигорожує Путіна і виправдовує його з абсолютно демонстративною відданістю, таким чином демонструючи, що у його послугах російський президент та його найближче оточення можуть бути ще зацікавлені. І так, як Лукашенко має зараз діяти будь-який російський політик чи будь-яка російська маріонетка, якщо вони бажають зберегти прихильність Володимира Путіна і не стати жертвами чергової авіаційної катастрофи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які дозволяють нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!